Слава Ісусу Христу! Багато нас в житті щось сіяли, садили, і ми хотіли зібрати який-то хороший врожай після цього, після того, як ми садили, це було би для нас винагорода. І на продовження давайте відкриємо Євангелія від Матвія тринадцять, двадцять чотири, чуть нижче. Ісус про притчу, Ісус притчу, іншу притчу подав Він їм, кажучи: Царство небесне подібно до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницею насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя, та кинули колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: «Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль?» А він їм відказав: «Чоловік-супротивник накоїв, накоїв оце». А раби відказали йому: «Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми його повиполювали?» А він відказав: «Ні, щоб виполювати той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть разом, хай разом обоє ростуть, аж до жнив, а жнива нака... накажу я женцям, зберіть перший кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж провадьте до клуні моєї». Тема проповіді – очисти своє життя від кукіля. Ця притча, як всі притчі Ісуса Христа, була актуальна за часів, коли Ісус жив на землі. Ем, навіть в Древньоримській імперії був закон за те, щоб люди, покарання за те, щоб люди не сіяли кукіль між пшеницю. Тому це була така якби, ну, якби відплата супротивнику, якщо, якщо той, що супротивник зробив цій людині. Кукіль, як рослина, він досить, досить, досить похожа до пшениці. Її, її тоді можна відрізнити тоді, коли достигне пшениця і достигне кукіль. Відрізняється тим, що кукіль досить легкий і досить, ну, його зерна були досить отруйні. Він, його двісті зерен кукіля – це є сім грам, сім грам було. Ще одна назва кукіля – це є неправди, неправдива пшениця.
І куки, зерна кукілю могли вбити, сім грам куки, зерн кукіля могли вбити навіть тварину, коня. І коротко я хочу поділитися тим, що Бог положив мені на серце на, на що цієї притчі. І перше, що я хотів би сказати, Ісус цю притчу розказав, можна примінити для людей, які увірували в Ісуса Христа. Перше, що я зауважив в цій притчі, це господар посіяв добре насіння, і він посіяв на своїй землі. Як кожен добрий господар, він свою землю, якщо хоче він зібрати хороший урожай, він свою землю прополює, він свою землю скопує, він свою землю скультивірує, він вибирає всі-всі нехороші, можна сказати, все, що є в землі, що може повредити тому врожаю. І він сіє найкраще, найкраще зерно, найкраще, яке, щоб з нього зібрати чим побільше і, і, і чим побільше цього врожаю. Так само е, це люди, я би так, на мою думку, це люди, які впізнали Ісуса Христа, тільки-тільки покаялися, в них є добрий, добра, як би сказати, добра почва, де можна сіяти Слово Боже. Ісус Христос е, хоче від таких людей, щоб вони принесли плід для Його слави. Ісус хоче, показує, що ті люди мають принести добрий плід на цій, на, на цій землі. І Він е, каже, що е, цей, ми повинні, е, що він цю, ця земля скопана, ця земля, це, ця людина ще не трогнута гріхом, ця людина ще не, ну, не побачила цього гріха, та якби повністю ще ну, з боку від якихось других людей, вона е, все приймає, і на під дією Слова Божого Ісус хоче, щоб ця людина принесла добрий плід. Але проходить земне життя, і людина живе в Бозі, людина живе в Ісус, з Ісусом, з Богом. І так само е, людину оточують оці, м, цей ворог. Перший ворог – це людське тіло, яке є гріховне від самого, е, можна сказати, від того, як згрішили наші прабатьки. І другий ворог – це е, ворог людських душ, це диявол. І він завжди, і він завжди, він не може знищити все зерно зразу.
І він сіє ці зерна, ці зерна, як цю, тут написано, зерна кукілю в між цю, між цю пшеницю, між ці Слова Божого. І він хоче, щоб, як би сказати, утруїти ту пшеницю. Ми вже перед тим визначили, що сім грам кукілю може вбити навіть тварину, то тепер тим більше любий гріх може вбити е, того ж самого працівника на ниві Божій. І він, і він, він сіє. Але і Бог говорить, хоче, щоб ми очищалися. Бог, ми далі читали, щоб може очистити нам оці, раби кажуть, може очистити нам цю пшеницю. А господар каже, хай, хай росте разом з, пшениця разом з кукілем. Бог, господар каже, щоб ми, людина очищалася від цього гріха, щоб людина освячувалася від, від, від цього гріха, який, який вона має в своєму, який вона має в своєму житті. Бо ти можеш жити е, з Богом, ти можеш служити Богу, ти можеш е, приносити багато плодів. Але якщо ти не каєшся, якщо ти не освячуєшся, це така гармонія Богу невгодна. Бо Бог каже, я не хочу, я не хочу милості, я хочу, я хочу жертви. І так проходить, і так проходить земне життя. Християнин е, живе з гріхом, служить трохи так, трохи так, не кається. І, але Бог зробив все для людини, для того, щоб людина могла покаятися, могла очиститися і могла освятитися. Бог прийшов в тілі Ісуса Христа, вмер на хресті і своєю кров'ю дав нам звільнення від тих наших немочів, від нашого того гріховного тіла, від того нашого ворога, який нас атакує. Бог нам, можна сказати, поміг, що ми мали перемогу над, наш, над нашими гріхами. Бо Бог знав, що ми люди, які не зможемо перемогти гріх. Ми не зможемо самі по собі перемогти ту чи іншу залежність. Ми, навіть якщо ми християни, ми не зможемо ту чи, ту чи іншу, навіть якесь скверне слово, яке у нас є, чи якісь різні, ну, обсудження, чи ще щось. Бог знає, що ми можемо боротися, боротися, але все одно ми спотикнемося, все одно ми впадемо. І тільки в крові Ісуса Христа це є освячення, це є очищення.
І Господар каже, хто не покається, хто не, хто не очиститься від цього кукіля, як би ти не служив на цій землі, запла... це, твоя, це твоє служіння, твоє оце е, праця, твоя це, оця твоє, цей твій забіг в, то, в твоєму земному житті, він буде марний. Тому що заплата за гріх є смерть. Тому що, як є така в народі приказка, що ложка дьогтю або смоли портить бочку меду. І тому е, за один, за нерозкаяний, навіть маленький гріх, ми понесемо велику втрату, ми можемо і ми прийдемо на смерть. Бо Бог є досконалий, бо Бог є досконалий в тому, що нічого скверного, нічого гріховного не може в життя, не може в вічне життя війти. Нічого. Ні одного гріха. І Бог все зробив, ще раз повторююся, для того, щоб людина очистилася. Бог все зробив для того, щоб людина покаялася і освятилася в своєму житті. Це основне в житті християнина, крім проповідання слова, це освячення, очищення, для того, щоб які з боку люди, які живуть в нас, бачили в нас дійсно е, світло, дійсно е, тих дітей Ісуса Христа, дійсно Царством Святим. І я всіх закликаю прийти до покаяння. Я всіх закликаю, неважно, скільки ми в, у віруючі, скільки ми, у, можна сказати, коли ми зустріли Бога, всіх прийти до покаяння, всіх прийти і попросити прощення нашого Отця. Він, Він сказав, все, Ісус сказав, все, що попросите во ім'я моє, вам буде дано. І так само нам прийде до нас життя, буде прощення. І якщо буде в нашому житті прощення, тоді буде, через нас буде працювати Бог. Через нас буде Бог навіть простими речами буде давати е, ісцілення навіть знайомим. Через, через, буде, через нас будуть люди бачити, що ми дійсно діти Божі. І через нас будуть приходити люди. Але якщо не буде в нас цього освячення, не буде в нас цього очищення, це є марно. Це марний цей забіг, і ми просто, е, як то кажуть, змагаємося самі з собою, змагаємося зі своїм тілом. І будемо молитися за благословіння і проповідь Євангелії в місті Угнів, щоб там так само сіялося це зерно правди, щоб так само там е, люди пізнали цього живого Бога, який спасає, який звільняє від різних залежностей, який дає звільнення від тих немощих, навіть духовних. Щоб там, в тому місті, нашим братам і сестрам Бог помагав, Бог вів їх, давав їм мудре слово в тому проповідуванні слова, щоб там Бог дав і погоду, і все, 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 щоб там це могло провестися, щоб там ті люди і ті діти впізнали живого Бога. Бо саме головне в цьому житті не благословіння і не оці всі багатства земні, які ми маємо, не оце все. Саме головне в житті кожної людини зустріти Ісуса. І я думаю, якщо ми почнемо розуміти, почнемо цінити, що ми маємо і чиї ми є діти, ми почнемо по-інакшому розуміти своє життя, ми почнемо по-інакшому розуміти, куди ми приходимо, ми почнемо по-інакшому розуміти, що ми повинні на цій землі робити. І, повин, і просто буде наше життя поміняється. Просто деколи ми забуваємо, деколи ці земні турботи, деколи це все, оце, оця вся суєта, це, куди, це, що ворог нам далі допомагає, що ми забулися за, за нашого Бога. Але ми повинні зрозуміти, що це все тут дочасно, і ми тут є гості. І кожному відміряний час, і ми не знаємо, кого коли постукає цей дзвінок. І просто буде обідно, і там, якщо ми прийдемо на, на розмову з нашим Отцем, скаже: біг, біг, біг і не добіг, десь не допильнував. Хай би допоміг нам Бог дійсно покаятися, примиритися, очиститися і жити так, як заповів нам Бог. Амінь.